Губи зразу компонуємо з тобою форму тіла. Ти сам буде нахил сто відсотків, чуточку такий, бачиш, чуть-чуть. Всю форму відразу закомпонувала, теж відношення ширини до висоти. Тобто я буду, ну, в даному випадку краще висоти до ширини. Відношення зробила собі.
Угу.
Побудувала основу таку, вона така прямокутненька. Прямокутничок спочатку такий зробила, бачиш? Це тебе буде лінія середини, ти побудувала її, ніби тут і там ти можеш її бачити, прозорість, таку конструкцію зробити. А потім бачимо, що у нас є такі основні лінії. Ось, і дивись, ось ця і ось ця. І нібито ми доліпили вгорі отаку ерунду. Бачиш, пів коло. Знайшла нову лінію серединки, тут продовжила. Тобто оце твої перші губи, нібито, сліпок перших губ, ось він, бачиш, перший, ось таким, таким чином буде.
Угу.
Тобто нібито в тебе ось така. Це коли така конструкція вже є, тобі легше, ти просто потім розбиваєш пополам, знаходиш тут от щілину цих губ, точки там, де вони, бачиш, вниз опускаються, тут точечки, оті дирочки, да, будуть.
Угу.
Вверх-вниз, крапочку, тобто от твоя головна побудова. В чому проблема? Що ми бачимо, таке нібито воно дрібне. Але насправді це одна форма, треба її побачити. В цьому і сенс, побачити цю форму. Бо ти, ти зараз наугад не малювала, а коли ти побудуєш конструкцію, коробочку, тут ти як би, ну, з'єднаєш ці лінії, побудуєш саме те, що тобі потрібно по висоті оцю штуку.
Угу.
Поняла? Давай зараз її зроби.